Коли говорять гармати, музи не мовчать. Музиканти з гурту "Антитіла" довели це власним прикладом. Після початку повномасштабного вторгнення вони стали до лав Сил оборони, ну а згодом долучилися до культурної дипломатії. Як Тарас Тополя, Сергій Вусик та Дмитро Жолудь поєднують бойовий досвід із досвідом творчим? Дивіться далі в проєкті "Герої".
Розберіть мене на меми, хто в темі, коли спогади беруть владу в голові. Я стаю такий не схожий на себе, як дитина, що під ліжком знайшла скарби. Привіт, привіт, оскільки ж нас, нас приїжджих в інше місце і час, та тягне так, і сняться сни про найкраще місце на землі. Вдома небо синє, синє, вдома в небі воля дихає, вдома думи ясні, ясні, свої, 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 свої і всі свої.
24 лютого вранці, коли почули перші вибухи, ми між собою зізвонилися, десь це було біля там п'ятої ранку. Підняли свої родини. Моя родина була, в принципі, вже підготовлена. Я розумів, що війна почнеться. Це було питання тільки коли. Я до неї, та й ми всі, в принципі, більшою мірою готувалися. Ми відправили свої родини з Києва, і десь біля обіду ми зібралися в військкоматі. Ми вже були долучені до 130-го батальйону, до Солом'янського батальйону територіальної оборони. І була вказівка в обід явитися всім. Ми прийшли і вже десь з обіду отримували зброю. Відбулись перші шикування, формування рот. Ми не були одразу бойовими медиками, парамедиками. Антитіла були стрільцями. Всі були стрільцями. І в силу того, що був певний хаос в перші тижні, в перші місяці війни, не було медиків, не було зрозуміло, хто взагалі має медичний досвід. Було дуже багато добровольців різного віку. Після першого бою ряди наші поряділи, черги стали меншими. Ми були в четвертій роті і виконували завдання на околицях Києва. Спочатку це був аеропорт Жуляни, пізніше це була Ірпінь.
Ми не всі були, я не був в Ірпіні, в Ірпіні був тільки Тарас Віджолудь. Вони працювали там. Потім це був напрямок Білогородки. І вже коли війська окупантів відійшли від Києва, була певна передишка, наш батальйон розділили на дві частини, він був дуже великий. Батальйон налічував майже 2000 осіб. Десь 2-3 квітня прийшов наказ вирушати на Харківщину. 130-й батальйон – це перший батальйон територіальної оборони, який відправляли на нульові бойові позиції за межі його базування. 13 квітня ми прибули в місто Харків. У нас був тиждень зробити рекогносцировку території, десь збазуватись, скласти БК. Це було, звісно, кардинально по-іншому, не так, як це було в Києві. Якщо в Києві ми отримували патрони, рожки, БК в певному обмеженні, то на Харківщину ми вже все це отримували ящиками на кожного. Вже з'явилася певна амуніція, вже стало легше, у нас вже з'явилися хороші шоломи, нам видали. І десь через тиждень ми зайшли на другу лінію, це була Північна Салтівка. Нуль був трішки вище, за Циркунами. І 27-го ми тримали там позиції на Північній Салтівці. Там не було прямого контакту, там ворога ми не бачили, там в основному були прильоти, охорона території, ну, утримання позицій. Блокування роботи ДРГ, наміри були, координування нашої артилерії. Зі свого боку теж працювали хлопці з БПЛА. І 27 травня отримали наказ вирушити на нуль. Чому я так запам'ятав 27 травня? Бо в цей день у дружини було день народження. І ми в третій ночі заходили на нуль. Нас віддали підпорядкування Чернівецькій бригаді. І от в той момент нас розділили, зробили, враховуючи наш досвід і наші навички, знання, які ми отримували останні 10 років, бо для нас війна почалася трішки раніше. З нас зробили бойових медиків, зробили санітарів, утворивши два евакуаційних екіпажі.
Наша робота була не лише надати першу допомогу, там, зупинити кровотечу, відновити дихання і стабілізувати, і якомога швидше довести до стабілізаційного пункту. Ми займалися тим, що забезпечували батальйон засобами хімічного захисту. Сергій дуже глибоко вникав в те, як працює хімічна зброя. Ми займалися тим, що ми забезпечували батальйон медикаментами і різними девайсами, які необхідні для того, щоб врятувати бійцю життя на полі бою, і не лише на полі бою, щоб в батальйоні було все нормально зі станом здоров'я. І постійне усвідомлення того, що ти можеш загинути. Не сьогодні, так завтра, будь-що може статися. Ми були в Коли виходили на чергування, ми перебували в зонах, по яких постійно прилітали міни, над нами кружляли розвідувальні дрони, по нам працювала артилерія, і бували випадки, коли кацапи влучали, і по нам влучили, і розбили двір, і завдали пошкоджень нашій техніці, нашому автомобілю і поранили військовослужбовців. Це було непросто. Особливо, кажу, в тій стресовій ситуації, в якій ми знаходилися перманентно. От. Але, мабуть, найважче це було, найбільше болю – це сум за рідними, близькими, за коханими, за дітьми, яких ти не можеш обійняти, поцілувати, бо вони десь далеко. Я вперше зміг побачитися після того, як нас вивели з передової, і нам поставили інші задачі іншого характеру. Ми почали виїжджати в тури в Європу і в Сполучені Штати, збирати кошти на підтримку Збройних сил, і в тому числі нашого батальйону. От і тоді мені вдалося якби побачити і обійняти між концертами в паузі. От, і це, звичайно, дуже щемливі моменти життя, я це пам'ятаю. Я дуже боявся, щоб Маруся не забула, як я виглядаю. Хлопчики, то вони, в принципі, все розуміли. От, а Маруся, вона була найменшенька, і вона росла досить довгий період, не відчуваючи тата наживо. От, але слава Богу.
Я приїхав, я їм зробив сюрприз, нічого не казав. І приїхав, забрав додому. Тобто, вона в Україні, я в Україні, ми постійно на телефоні. Тобто, ну, раді були, як всі дружини і сім'ї зустрічають татуся. У всіх одні емоції.
У мене подібна історія, так. Я побачив своїх в кінці листопада, на початку грудня 22-го року. І я тоді отримав відпустку. Це була перша зустріч за рік. Ми не бачились з 24 лютого. Переживав за те, ну да, забуваєш один одного, забуваєш навіть цей дотик. Яка шкіра у дружини, там діти. У мене середній ж син замовчав з того моменту, як ми розійшлися і були на війні, то він майже весь цей час не говорив. А коли побачились, хлопець розкрився, зараз веселий, сміється.
Анекдоти розповідає.
Да, така травма була, енциклопедія анекдотів.
Ну, так, як і Тарас, і Діма каже, щемлива зустріч.
Ми є відкомандрованими з нашого 130-го батальйону, з нашої 241-ї бригади до Головного управління розвідки. Ми не займаємо посади, бойові посади в нашому батальйоні, але ми є у розпорядженні і працюємо над тими задачами, які перед нами ставить командування нашої бригади і батальйону, а також командування Головного управління розвідки. І це інформаційна робота, це робота з контрпропаганди, це робота з акумулюванням ресурсів. Ну і, власне,
Паралельно йде процес долучення нас до культурної дипломатії. Програма розвитку культурної дипломатії в світі, участь в різних заходах, які організовуються не тільки представниками нашої держави і дипломатичним корпусом, так і іншими країнами. І ми на своєму рівні, враховуючи і бойовий досвід, і певний культурний вплив, і якісь досягнення, якусь популярність, ми намагаємося всіма силами говорити і нагадувати про війну в Україні, про те, що відбувається, яка потрібна допомога, ну і долучати ресурси.
Але при цьому розклад дуже простий. Якщо нам прийде наказ повернутися назад і зайняти бойові посади, ми це виконаємо. Ну, це було дуже цікаве відчуття. Коли ми вирушили на Харківщину, команда Еда Ширана, такий відомий світовий артист, запропонувала нам долучитися до його пісні і створити другий куплет і приспів до неї. Звісно ж, ми погодились, перед тим, як поїхати на Харків, заїхали на студію, все це записали. І так з'явилася пісня «Антитіла» feat Ед Ширан чи Ед Ширан feat Антитіла «Two Step». І коли Ед Ширан розпочав свій великий світовий тур, і на один з таких виступів він запросив нас. Написав в інстаграмі: пацани, чи могли би приїхати, це було б класно. Ми з цим листом прийшли до нашого командира, командир його передав наверх. І так наш перший виїзд стався, по суті, ми з фронту у Варшаву. Приїхали туди, трамваї гупають, а нам...
Від трамваїв хочеться лягти.
Да, да, літаки літають, трамваї гупають.
Літаки літають.
<laughs> От, а це як виходи мін, <laughs> воно все так от дивно. Там гумові рейси чи гумові колеса, в общем, воно такий глухий звук, як зараз пам'ятаю. Ой, світло, живе життя, літаки літають, да, вертольоти, все. От, дивні дуже відчуття були, і, звісно, дивно було відчуття виходити на сцену, коли реве стадіон, а там близько 80 тисяч людей. Але така гордість переповнювала, особливо коли піднімали жовто-синій стяг.
І у нас на концерті проводився рейд.
І у нас були. І це нормально.
І не перший раз, так.
А як інакше перевіряти облікові дані? І чи люди дотримуються чинного законодавства? Ну, всі мають бути рівні. Нема там чогось, якогось сина кращого, ніж і від іншого. Ми всі рідні у наших мам, у наших коханих. Вони так само люблять своїх дітей, своїх чоловіків. Немає когось кращого, когось гіршого. Яким чином перевіряти, чи люди дотримують, чи вони оновили свої облікові дані? Да, я згоден з тим, що деякі способи, якими здійснювалось затримання, да, що вони неправильні.
І форми, так.
Ну, здається, це вже побороли. Ми вже цього не спостерігаємо. Але рейди, отакі перевірки людей, перевірки громадян, чоловіків, чи вони дотримуються чинного законодавства, це правильно. А де ж це робити?
У них досі існує така, якщо знайомі видали повістку, вони вже збирають гроші на все, на бронежилет, на каски. Я говорю, та почекайте, там все видають. Ну, мені пишуть дуже багато.
Такий стереотип є.
Да, і ще досі у людях в голові це сидить.
Не вистачає нашої єдності, щоб вони бачили, що в тилах порядок, що люди згуртовані, що йде підтримка, а у нас трохи розбрат тут. І оце пригнічує.
Не вистачає гарної базової військової підготовки.
Ну, вона виправляється вже.
Ніякому командиру не потрібно, щоб в нього в окопах переляканий, ненавчений боєць був без досвіду. Звісно, ні в кого досвіду немає на старті, як то кажуть, із тих, кого мобілізують з цивільних, там, да, але потрібна підготовка. І цього треба більше, і вона має бути якісніша. А взагалі, якщо казати так трошки з гумором, та не вистачає ядерки в Україні. <laughs> Була б ядерка, було б все по-іншому. Не вистачає гарних далекобійних ракет, які б могли. Балістичних ракет українських не вистачає. Як тільки все це з'явиться, стане легше на фронті. Я буду завжди це озвучувати. Правильна перемога – це повернення на кордони 91-го року. Це повернення України в Крим. Це відновлення контролю над всіма тимчасово окупованими територіями. Це виплата репарацій Україні, сім'ям військових, які загинули, сім'ям військових, які скалічені цією війною. Це виплата репарації в казну України за знищену інфраструктуру.
Це засудження рашизму. В ідеалі це розпад Росії на інші політико-територіальні утворення. Це вступ України в НАТО, це вступ України в Європейський Союз. Оце ідеальна перемога. Але, ну, там, реалістично ми розуміємо, що таке буде навряд чи найближчим часом. Тобто я вірю в те, що це обов'язково станеться, але не завтра.
Ну, якщо відновлюємо повну територіальну цілісність з Кримом, ну, я одразу починаю займатися концертом в Ялті.
Ну, я думаю, що ми б з хлопцями пройшлись по Хрещатику з нашим батальйоном. І Так, це було б гордо.
це було б гордо. У нас залишилося багато діток, батьки яких не повернулися з війни, татусі не повернулися з війни. І ми, гурт "Антитіла", і взагалі ми батальйоном підтримуємо цих дітей. Це наш таке обов'язок, який ми особисто взяли на себе, підтримувати цих дітей скільки є сил.